Давайте поговоримо про неносибельні речі, і це друга частина. І одразу скажу, що я персональна стилістка з 5-річним досвідом роботи. Вже більше 5 років я працюю з одягом, працюю з людьми, з гардеробами, і мої узагальнення ґрунтуються виключно на моїх знаннях і моєму досвіді. Неносибельні речі – це речі, які мало кому підходять, можливо, є маленький відсоток людей, кому ці речі ок, кому вони пасують, на кому вони гарно виглядають, але все ж таки більшість людей купує ці речі, але потім вони лежать без діла в шафі. І сюди б я віднесла вкорочені лонги, худі, світшоти, светри і так далі. Був період, що вкорочені верха стали суперактуальними, бренди це активно підхопили і продовжують відшивати подібного плану речі. Таким чином, до речі, економлячи тканину. Да. В чому основний мінус таких речей? Вони підходять далеко не всім типам фігур. Через вкорочений верх ваша фігура може виглядати непропорційною. Торс, верхня частина фігури, буде виглядати занадто коротким по відношенню до ніг, тобто нижньої частини фігури. Також далеко не всі почувають себе впевнено в таких речах, особливо якщо випити води або смачно поїсти. Вкорочені лонги, худі, светри та світшоти є максимально нефункціональними, тому що далеко не кожен низ підходить під такий верх, а по-друге, через вкорочений светр вам може бути холодно і некомфортно. Наступна максимально неносибельна річ, на мою думку, це ахс з відкритою п'яткою. Класно виглядає в образах, нічого не скажу, але воно розраховане більше на європейські сухі зими, або сходити на прогулку з собакою поблизу дому, чи забігти в найближчий магазин, або якщо ви скрізь пересуваєтесь на автомобілі, можна розглянути таке взуття. Але якщо ви живете в Україні, у вас немає автомобіля і ви плануєте постійно в повсякденних образах використовувати такого плану взуття, то ви дуже сильно розчаруєтесь, тому що це буде максимально незручно для вас. Я б радила спочатку придбати базове функціональне взуття, яке пасуватиме під більшість ваших образів і яке не страшно буде одягти в морозну, прохолодну, вологу погоду, а вже потім купувати ахс подібного плану, якщо вони дійсно вам дуже подобаються. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та корисним. Дайте знати в коментарях. Всім па-па!